Реалізація оборонної демократії і в Україні, і в будь-якій іншій країні е, неможлива без нового суспільного договору. Ну, суспільний договір, ми розуміємо, що це поняття якби е, філософське і не зовсім таке офіційне, але всі ми розуміємо, що це баланс між правами, е, тобто так співвідношення між правами і обов'язками е, держави і громадян в межах країни, в межах держави. І коли ситуація зовнішньополітична, внутрішньополітична для країни змінюється, то суспільний договір мусить бути підкоригований. З нашої точки зору, е, зараз цей суспільний договір має бути підкоригований в бік військових, бо ця верства, перш за все військові та ветерани, які вже зробили свій внесок в оборону України, взяли на себе більший обов'язок, набагато більший обов'язок, незрівнянно більший обов'язок, ніж інші члени українського суспільства. Відповідно, вони повинні мати більше прав. Це можна перефразувати як більше певних бонусів, бо ця проблема є критично. Ну, по-перше, тут є моральна складова, але навіть якщо не говорити про моральну складову, це питання є критично гострим зараз для України, бо ми бачимо, от ми вже зараз обговорювали, проблеми з мобілізацією, проблеми взагалі з бажанням людей цивільних долучатися до Сил оборони України і проблеми з відчуттям несправедливості дуже великою кількістю діючих військовослужбовців зараз. Це все в комплексі дає дуже негативний кумулятивний ефект, який разом з катастрофічною демографічною ситуацією в Україні загрожує нам зникненням вже в осяжній перспективі, як країні, як нації, як державі. Тому пропонуємо почати з військових. І тут, як назло, да, от недавно приймали, позавчора прийняли бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, і держава нам послала сигнал про те, що військові для неї не в пріоритеті. Грошове забезпечення для військових жодним чином не підвищено і навіть не проіндексовано на показник інфляції. Тобто кошти знайшлися на інші потреби, на телемарафон, на так звані депутатські фонди гроші знайшлись. Знайшлися гроші на абсолютно неефективну політику, яку вони називають демографічною. Підняли з десяти тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень виплати на дитину. На демографію не вплине ніяк. На це все гроші знайшлися. Для військових грошей немає.